Усім привіт, друзі! Selenium, заняття номер 14, і ми продовжуємо говорити про XPath і CSS. Як бачите, тема доволі обширна, тому хочеться пояснити вам її максимально детально, для того, щоб потім у нас не виникало питань. І сьогодні будемо говорити про такі більш advanced речі, але почнемо з доволі простої. Знайдемо зараз елемент за певним індексом. Давайте одразу розкажу про синтаксис, а потім перейдемо на практику. І так, у нас може бути список. Це, як правило, ось ця от штука, пошук елементу за індексом, він шукається, він використовується для пошуку елементу в списку, якщо у вас от прям немає більш як ідентифікувати даний елемент. Тобто у вас є список, ми вже знаємо, що список, елементи списку позначаються тегами li, наприклад, і ви знаєте, що вам потрібно клікнути на третій елемент в цьому списку. Тобто ось так це пишеться з допомогою XPath, відкриваються квадратні скобки і просто пишеться індекс елементу. Індексація тут починається з одиниці, а не з нуля, як в Java. Тобто, якщо ви напишете li 0, ви нічого не знайдете. А в CSS для цього є формула. Тобто ми, наприклад, пишемо div там або li tag, і далі отака формула nth of type, і далі також індекс елемента. Давайте перейдемо на нову пошту і подивимося, як це працює. І так, я перейшов в нову пошту, відкрив панель з елементами, і давайте почнемо пошук. Значить, дивіться, що я хочу знайти. Давайте скажемо, що в нас є ось це топ-меню, і всередині, бачите, це список. Тобто є UL, це сама ліста не сортована, як ми знаємо. Я вже про це говорив, в якої є ID. Тобто обов'язково потрібно ідентифікувати саму цю лісту. Як правило, на ній є якісь атрибути. А далі скажемо, що в оцих лішок немає нічого. І в них, в принципі, не було нічого, крім цього style а. Це я вже Alt і SRC додав для того, щоб показувати вам наступні приклади. Але крім style а, в них нічого немає. І вам треба на якусь ось цю лішку клікнути. І дуже часто буває, що ніяк по-іншому ідентифікувати ви не можете. Але ви знаєте порядок ось цих елементів. Звичайно, це також ненадійний локатор, але якщо у вас оце топ-меню вже сформоване і, скажімо, ніяких нових елементів туди додаватися не буде, то можна використовувати. Дивіться, що ми пишемо. Я пишу: знайди мені UL, в якого ID дорівнює топ-меню. Пишу UL, в якого собака ID дорівнює топ-меню. Ось так. Не так, тому що я неправильно написав топ-меню. Ага, з нижнім підкресленням. Ось, ми ідентифікували повністю ось цей елемент. Бачите? А далі, скажімо, я хочу клікнути на міжнародна доставка. І я ніяким чином не можу ідентифікувати даний елемент. Тому що я далі пишу? Я далі пишу, до речі, можна писати тут одинарний слеш, тому що, ну, в 99 випадках я бачив, коли ці лішки йдуть одразу після UL, тобто вони не вкладені десь там далеко. І я пишу: дай мені li. І ось зараз цих li знайшло 9. Бачите? Всі ці, які є ось в цьому верхньому меню. Але мені потрібен саме четвертий. Для цього я відкриваю скобки і пишу 4. Ось бачите, і в мене вибрався елемент Міжнародна доставка. Таким чином, я, в принципі, цей локатор можу використати в Selenium для того, щоб клікнути на цю міжнародну доставку. Але, знову-таки, у випадку, якщо у вас не можна більш ніяк ідентифікувати даний елемент, і у випадку, якщо у вас зараз ось це от топ-меню не якраз в розробці, тобто коли там рухаються місцями оці айтеми, чи додаються, чи видаляються і так далі, тоді тести будуть нестабільні. Але щоб ви знали, в XPath є така можливість. Така ж можливість є і в CSS. Давайте переробимо даний локатор, щоб він працював для CSS. Тобто, що ми пишемо? UL, в якого ID дорівнює топ-меню. Ми можемо це скоротити до ось такого топ-меню. Тому що ми знаємо, що ця решіточка означає ID. Тобто, знайди мені все, де ID топ-меню, у нас знайдений один елемент. Далі провались на рівень нижче, знак більше ставимо і знайди мені li шки. Знову таки, ми знайшли 9, бачите, 9 штук, а нам потрібна четверта. Тому я пишу двокрапка і пишу nth of type, відкриваю дужки і пишу 4. Ось. І в нас знову таки вибрана міжнародна доставка. Тобто ви знаєте тепер, що якщо ніяким чином ідентифікувати елемент всередині list а ви не можете, але ви знаєте індекс цього елемента, індекс починається з одинички, якщо я напишу 0, нічого не знайду, то відповідно ви можете все-таки клікнути по цьому елементу, навіть якщо ніякого більше атрибута для цього немає. Так, з пошуком елементу по індексу ми розібралися, а тепер переходимо до більш складних локаторів. Дуже часто буває, що декілька елементів мають однакові атрибути за виключенням якогось одного атрибуту, але ось цей от один атрибут саме по ньому ідентифікувати не можна, тому що інших багато елементів на сторінку мають такий же самий атрибут. Якщо я вас запутав, зараз перейдемо до практики, я вам покажу. Я спеціально зробив відповідний кейс. І в XPath, і в CSS є можливість використовувати так званий логічний оператор AND. Логічний оператор AND в XPath виглядає ось так. Дивіться, як читається цей вираз. Знайди мені усі інпути, в якого атрибут type дорівнює text і атрибут name дорівнює email. Тобто ми шукаємо один якийсь елемент, в якого атрибут type дорівнює text і атрибут name дорівнює email. І тут саме і. Логічне і, воно працює так само, як в Java, наприклад, працює, тобто має бути виконана condition зліва і condition справа, для того, щоб воно відпрацювало. Якщо ви знайдете input, в якого type дорівнює text, але name дорівнює email 2, даний локатор не спрацює. І навпаки, якщо у вас name буде email, але type буде text 2, воно також не спрацює. Треба, щоб виконалась і умова зліва, і умова справа. І CSS це також може зробити. Тут пишеться наступним чином: знайди мені input, в якого type дорівнює text, і далі одразу відкриваємо скобки і пишемо name дорівнює email. Переходимо на сайт і пробуємо використати ці локатори.
І так, дивіться зараз уважно, щоб нічого не пропустити. Я спеціально подобавляв сюди додаткових атрибутів. Тобто в мене є li шки. Всередину цих li шок я пододавав атрибути alt close, src open, alt close, src close, alt close сюди, сюди src close і hide true, наприклад. А я хочу ідентифікувати ось цей елемент. Скажімо, я не хочу його ідентифіковувати ось так за індексом, я хочу його явно ідентифікувати, тому що в мене є, в принципі, атрибути для цього. І як я хочу знайти? Дивіться, якщо я його буду пробувати за одним атрибутом лише знайти за alt close, то в мене знайдеться раз, два, три, чотири. Ні, три, все правильно, три знайдеться елементи. Якщо я буду пробувати його шукати за src open, то вроді серед li шок немає оцього src open, але src open є, наприклад, тут. Тобто воно може бути десь вище, і воно може бути в li шки якісь вище. В даному випадку div, але можна сказати, що це також якась li шка, яка вище знаходиться. І ми не можемо цього зробити. Тобто нам зараз що потрібно зробити? Нам треба ідентифікувати ось цей от елемент за допомогою двох атрибутів. Він буде унікально ідентифікований, якщо я напишу наступне: знайди мені усі li шки, в яких атрибут alt дорівнює close і src дорівнює open. Давайте пробувати. Пишу: знайди мені усі li, в яких. Так, було би добре це все бачити. Ось так. В яких атрибут alt дорівнює close. Alt дорівнює close. Є, бачите, три штуки знайшло. Не унікальний елемент, ми не можемо з таким працювати. Тому я уточнюю оцей запис і пишу and. And собака, наступний атрибут src дорівнює close також. Close. І все, бачите, я унікально ідентифікував ось цей от першу li шку за допомогою двох атрибутів і ключового слова and між ними. А що буде, як, ну, я вже це, в принципі, пояснив, але якщо я, наприклад, хочу тут написати open, наприклад, так, open. Ага, таке є, sorry, тоді не open. Ага, ось так, давайте. Ось так. Наприклад, Open 2 нехай буде. Бачите, воно не працює. Є li шки з атрибутом alt-close, але немає li шок, в яких ще й додатково до цього всього є src open. Навіть якщо буде десь src open 2 в якогось елемента, скажімо, теж в li шки, але в нього не буде alt-close, воно також не спрацює. Тобто тут логічне і працює як в Java. І ця ж сама штука працює і за допомогою CSS. Давайте переробимо це все. Я пишу: знайди мені li, в якої атрибут alt close, закриваю ось цю от дужечку і одразу відкриваю наступну і стираю ось це. І src open. Ось так. Бачите, також знайшли один елемент, тобто і в XPath і CSS це можна робити. Логічне і працює, але не працює логічне OR, і про це зараз якраз будемо говорити. А з логічним і ми розібралися, тепер розбираємося з логічним OR. Синтаксис той же самий, лише ми міняємо слово AND на слово OR в XPath. І як це працює? Я кажу: знайди мені input, в якого type дорівнює text або name дорівнює email. Так само, як в Java, мені достатньо, щоб спрацювала лише одна із умов. Або зліва, або права, або можуть і дві спрацювати. Тобто або type дорівнює текст, і вже цей локатор буде валідний, селектор буде валідний, або, відповідно, name дорівнює email. І це також буде валідно. І тут в CSS почалися проблеми, а про проблеми CSS це якраз буде все наступне відео. Не супортить такого CSS. Я не скажу, що це прям якась core фіча, яка треба. Я використовував і AND, і OR в деяких випадках, але це прям дуже специфічна річ. Ну, все-таки CSS її не підтримує. Давайте перейдемо на сайт і використаємо XPath для пошуку елементу з логічним OR. Давайте напишемо тут наш XPath. Я пишу: знайди мені усі li, в яких, знову сюди перейдемо, в яких, скажімо, hide дорівнює true, собака hide дорівнює true, true, це один елемент ми знайшли, бачите, немає більш ніяких інших, або src дорівнює open, наприклад. Або собака src дорівнює open. Open. Ага, я неправильно написав, тому що забув закрити лапки. Думаю, чому не відфільтрувало правильно. Ось так, два елементи знайшли. Дивіться, перший елемент в нас ось цей. Це перша li шка, в неї є src open. Бачите, src open, але в неї немає оцього hide true. Одна умова виконалась, і цього достатньо для того, щоб спрацював логічний оператор OR. І, відповідно, ось ця от штука спрацювала, тому що тут є hide true, але немає src open. Цього також достатньо. Для чого такий запис можна використати? Для того, щоб далі потім з цими елементами якось додатково їх відфільтрувати. Тобто це такий initial, початковий фільтр, де ви точно знаєте, що потрібен вам елемент містить або це, або це. Ось, а далі, відповідно, ви провалюєтеся, наприклад, всередині цього елементу, там мають якісь А бути по ходу. Да, там є А, і далі ви фільтруєте відповідно А. Але ви скіпнули усі ці li шки, які не підпадають під цей initial фільтр. Це дуже часто використовується, ну, не так, це не дуже часто використовується, але будуть кейси, коли вам потрібно буде саме ось так ідентифікувати ось цей початковий фільтр, щоб далі унікально ідентифікувати наступний елемент всередині. Ну і останнє, що ми на сьогодні розглянемо, це знову таки логічний оператор OR.
Але він працює трошки по-іншому. Якщо тут ми шукали один елемент з декількома атрибутами, то в даному випадку ми можемо знайти декілька елементів різних за допомогою ось цього логічного оператора OR. Зверніть увагу, який тут був синтаксис. Я писав: знайди мені input, в якого якийсь є type і якийсь є name. Тобто це по-любому має бути input. Тобто ми шукаємо лише серед інпутів. Але що, якщо я хочу знайти два різних тега, так як в даному випадку, знайди мені, наприклад, div і знайди мені li, які мають якісь там спеціальні атрибути? То для цього в XPath використовується ось такий, не знаю, pipe, напевно, він називається цей символ. Ось, а в CSS використовується кома. Тобто ось такий синтаксис. Ось ця штука використовується рідше, ніж два попередні вирази, але давайте наведу приклад, як це можна використати. Скажімо, ви натискаєте кнопку, і у вас випадають два тоста. Два тоста з якимось там нотифікашками. І один з цих тостів, наприклад, div, а другий це span, але в них є один і той же самий атрибут. Звичайно, можна було би окремо знайти один, окремо знайти другий, перевірити, що вони появились і так далі. Але можна використати один локатор, який знайде вам два оцих елемента, і ви просто свій тест напишете таким чином, що перевірите, що у вас з'явилося два елемента за цим от локатором. Тобто не окремо кожен перевіряєте, а перевіряєте два, що їх там кількість, там quantity дорівнює 2. Давайте спробуємо на новій пошті відтворити те ж саме. Давайте інтерпретуємо ось цю історію з умовними попапами тут. Скажемо, що в мене є попап у вигляді div, в якого є атрибут src open, і у вигляді li шки. Ну, такого не буває, але в нашому випадку також у вигляді li шки, в якої src open. І в попередньому випадку я шукав тільки li шку і фільтрував її по атрибутах, і використовував AND або OR. А в даному випадку я саме два елементи хочу знайти. Дивіться, який буде синтаксис. Я пишу: знайди мені, спочатку перший елемент шукаємо div, в якого src open. Знайди мені усі div, в якого собака src дорівнює open. Не забувайте ось ці лапки ставити. Open. Чудово. І далі я пишу або, ставлю ось цей pipe, знайди мені також li, в який собака src дорівнює open. Ось так. І в мене знайшлося два елемента. Перший елемент — це елемент div, ось цей, в якого src open, а другий — це саме елемент з іншим тегом. Бачите, тут div, а тут li, в якого також src open. А тепер представте, що у вас це якийсь тост, ви нажали, не знаю, на якусь кнопочку там відправити, у вас це тост і це тост, ви ідентифікували за одним локатором два оцих тоста, тому що в них ось спільний атрибут є src, навіть якщо не спільний атрибут, тут не в атрибутах діло, тут фішка в тому, що ми шукаємо два різних елемента, і ось цей атрибут можна його переробити на close. Ось, і тепер їх знайдеться три. Ось, але скажімо, що у вас було ось так, ви бачите два тоста, і ви потім будете, ну, коли ми до асертів дійдемо, можна перевірити, що елементів за цим XPath у вас знайшлося два.
І от цей CSS, він не міг працювати з OR всередині по атрибутах, тобто не можна було вказати або цей атрибут, або цей атрибут, але він вміє з цим працювати. Дивіться, як це переробити на CSS. Ми забираємо два слеша, ми кажемо: знайди мені div, в якого src, забираємо собаку, дорівнює open, далі ставимо кому, тобто кома в даному випадку це буде або. Забираємо pipe, забираємо два слеша і забираємо собаку. Ось так. І також ідентифіковано два елемента. Знайди div, в якого src open, або знайди li, в якого src також open. Ця штука рідше використовується, повторюся, від попередніх двох AND і OR, тому що ті все-таки частіше використовуються. Ось. Але все рівно будуть кейси у ваших реальних проєктах, де прямо аж так прийдеться викручуватися, тому що ваші фронтенд-девелопери не навішали вам ID-шок. На цьому заняття будемо завершувати. Давайте тут поставимо галочку. Ось так. І ми пройшли з вами доволі багато по XPath і CSS, і в наступному відео я вам покажу те, про що запитують на співбесіді. На співбесіді дуже часте питання, як ви використовуєте, чим ви користуєтесь, XPath і CSS. І хтось каже, наприклад, CSS. А чому CSS? Що робить CSS такого, що не вміє XPath? Або навпаки, що XPath вміє робити таке, що не вміє CSS. І от якраз XPath, він більш потужніший інструмент, і на наступному занятті ми подивимося чому.